Перейшовши в наш інстаграм за посиланням в описі до відео, ви зможете ознайомитись із нашими золотими прикрасами, які, до речі, зі змістом, а деякі навіть зі змінними кристалами. І кристалів є дуже багато. Натискайте посилання в описі до відео.
Як пробачити себе або інших? Це дуже складна тема на сьогодні, і особливо сьогодні, тоді, коли у нас іде війна, і пробачити в тому числі окупантів дуже складно. Тому я буду ділитися саме своїм досвідом. Досвід, який допомагав мені вижити і стати тим, ким я стала. Тому, як пробачити себе? А, хочу, щоб кожен із вас подивився на дитину, на маленьку дитину, яка там розбила щось або не те зробила, і як довго вона себе картає. І споглядаючи на дитину або на людину, яка себе дуже картає, ви можете так само зрозуміти, що те саме робите ви з собою, наскільки ви ускладнюєте своє життя. І якщо ви не можете себе пробачити, дайте собі якесь завдання, завдання, яке ви виконаєте, і після його виконання ви перестанете себе звинувачити в той або іной причині. Хочу ще сказати, не завжди в, в, в тому, що ви себе звинувачуєте, саме винні ви. Інколи складаються так обставини, інколи люди вас підводять до цього. І те, що вже відбулося, ти не можеш змінити минуле, але ти можеш винести із цього досвід і на майбутнє стати сильніше, розумніше, вправніше. Тому як пробачити себе, стати кращою версією самого себе, проаналізувати і постаратися зробити краще для себе, допомогти собі, перестати бути деспотом для себе. Розмовляйте сама з собою як найкращий родитель для своєї дитини. Допоможіть, зростіть себе. І саме так ви зможете себе пробачити. Стосовно інших, хочу сказати, що саме це мені допомогло, коли неодноразово були дуже великі проблеми з людьми, навіть з близькими, і коли хотілося наказати їх, дуже боляче було це все прийняти. Бог мені якось сказав: довірся мені, залиш, залиш мені це і подивишся, краще, ніж я, не зробить ніхто. Нагадую, що коли Бог створив людину, він да, ми, ми, люди, випросили у нього право вибору. І тому, коли ми е, робимо якісь дії, і ці дії неправильні, спрацьовує закон. І саме цей закон заставить, він покарає людину або заставить її зрозуміти, що вона не права. І тому, коли ти розумієш, що е, Бог, іншими словами, Бог або закон покарає людину краще, ніж ти, оправдуючи в якійсь мірі цю людину, ми Ми відпускаємо себе, ми даємо можливість собі рухатися вперед. Інколи я собі говорю, ну що ти візьмеш, хвора людина, ну що ти з хворої людини візьмеш? І тоді тобі легше відпустити. Тому я оправдую тих людей, на яких я тримаю якусь обіду, для того, щоб оправдую їх для себе, не для них, для себе. Тому ті поради, якими користуюся я, якщо вони вам підійдуть, мені буде дуже приємно, що я змогла допомогти вам покращити ваше життя. Тому що коли ми можемо пробачити себе або інших, ми дозволяємо собі літати. У нас виростають крила, нас нічого не обтяжує, і ми живемо своє вільне, щасливе життя. Тому навіть якщо ви не можете пробачити себе або інших, скажіть собі, це для того так потрібно Богу, саме Богу, а не вам. Можливо, якщо ви знайдете людину, для кого це більш потрібніше, ви зможете пробачити і зможете дозволити собі жити це життя. Тому ті поради саме від мене.
Моє посвячене ім'я Хорс, звуть мене Віктор Федорович, я очільник Української духовної академії просвітлення. І сьогодні я спробую відповісти на запитання, як простити себе і інших. Ми, як ви знаєте, живемо в умовах вільного вибору, і кожен здатен сам приймати рішення, як бути в, в таких ситуаціях, коли вам нанесли образу або когось образили ви. Але ось ці умови вільного вибору роблять із людини або Бога, або диявола. От. І е, повернемося до нашої природи, перш за все. А вона духовна. Це означає, що всі події нашого життя, в тому числі ці конфліктні е, ситуації, які ми переживаємо, створені з єдиною метою для того, щоб ми набули досвіду. Це по-перше. По-друге, у нас немає ні друзів, ні ворогів, а всі, з ким ми взаємодіємо в житті, це наші вчителі. Вони навчають нас або через любов і е, добро, або через біль і страждання. І ті, і ті корисні для нашого всебічного духовного розвитку. І тому, коли ви зациклюєтеся на тих взаєминах, які були конфліктними, або на тих е, подіях, які е, в основі своїй були конфліктними, це означає, що ваша свідомість завжди буде знаходитись там, в минулому. Що це означає? <laughs> Що ви обкрадаєте себе, що ви позбавляєте себе можливості жити тут і тепер. Звідти, із минулого ми повинні брати тільки досвід, а не перетягувати емоції, думки в сьогоднішній день і весь час безкінечно переживати ті події, які там минули декілька років тому назад. От, е, ще раз нагадую, у вашому світі не повинно бути нікого більше, окрім вас самих. Ось тоді ви правильно організуєте своє життя. Е, не тягніть тих, хто наніс вам кривду. Ясне діло, що ви е, не маєте права відпускати їхні гріхи, це їхня карма, хай вони самі відпрацьовують. Але не створюйте цих кармічних вузлів, які позбавляють вас можливості жити щасливо і повноцінно тут і тепер. Тому що ненависть не приносить вам ні радості, не робить вас щасливими, а позбавляє вас просто сили, тому що вона з'їдає вас із середини. І тому не прив'язуйтесь. В тому числі <laughs> зараз дуже таке розповсюджена думка про те, що ну як бути, коли у вас є, так би мовити, якісь конфліктні стосунки, і як їх завершити? Прийняти і відпустити. Пропускаються два дуже важливих моменти, а саме зрозуміти, прийняти, простити і відпустити. Тобто ви перш за все повинні зробити відповідні висновки із тої чи іншої ситуації. Тобто ви повинні зрозуміти, а тільки після цього прийняти, а не так, що просто прийняти і відпустити просто з кондачка. Ні, так не буває. Спокій і радість – основа нашого благополуччя. Цей спокій і цю радість ви можете отримати тільки тоді, коли ви не, ні до чого не прив'язані, в тому числі і до тих е, ситуацій, де ви там, м'яко кажучи, ложанулися, е, зробили якусь помилку, і саме усвідомлення того, що ви були, ну, трошечки негідними <laughs> приносить дуже багато клопоту. Але ще раз кажу, із всіх тих подій ми повинні брати тільки досвід і використовувати його для того, щоб на ці граблі більше не наступати. Пам'ятаєте притчу про Будду, я вам її нагадаю. Коли Будда сидів на своєму кріслі і проповідував своє вчення про причини нещастя, про шляхетні чи благородні істини і так далі. І підійшов якийсь там зівака, подивився, сидить якийсь дядько, вдає із себе всезнайку, говорить якісь незрозумілі речі. Він його звинуватив, сказав, що ти шарлатан, і навіть плюнув на нього. На що Будда відповів: а що ти ще можеш мені сказати? І той пішов, розгублено подумав, дійсно, я ось так повівся по відношенню до, до такої людини, а, а він ось так спокійно зреагував, не опустився до мого рівня. Мабуть, дійсно, це велика людина, це е, фактично втілення Бога на землі. Наступного разу, наступного дня він приходить, буде сидіти на тому ж місці і проповідує свою істину. Він перед ним впав на коліна, каже: Будда, прости, я не розпізнав тебе, ти дійсно велика людина, я так негідно з тобою повівся, а ти ось е, так спокійно зреагував. На що Будда йому сказав: а що ти ще можеш мені сказати? І той в розгубленості: як так, я вчора тебе образив, сьогодні возвеличив, а ти говориш одні й ті ж самі слова. Чому? Бо я не твій раб. Тому не ставайте рабом нікого і нічого, і з вами все буде гаразд, ви отримуєте життя в своє повне розпорядження і будете ним насолоджуватися. Наша сутність, якою ми по суті, не хоче бути рабом нікого і нічого. Ось до чого приводить ось така залежність від тих обставин, через які ми проходимо, в тому числі через е, ці знакові такі болісні ситуації при взаємодії із людьми. От. Тому розумійте, приймайте, прощайте і відпускайте. Але, як я кажу, добро повинно бути з кулаками. Ми повинні бути ярими в добрі. От. І прощати ворогів, які, наприклад, зараз приносять смерть українцям, треба на їх могилах. Це буде справедливо. Але при цьому ви не будете створювати собі зайву карму. Ну, ось так, на мою думку. Я не претендую на істину в останній інстанції, але я говорю про те, що я думаю, і я ділюсь своїм досвідом із ем, двадцяти п'яти років духовних практик. Вони мені говорять про те, що ми не повинні бути прив'язані ні до кого і ні до чого. Ось тоді ми станемо співтворцями цього світу і, перш за все, творцями власної реальності. Бережіть себе, намасте, до наступних зустрічей.
Я завжди всім рекомендую, що себе треба дуже любити. І коли ви будете через певні причини мати на себе образу, ви когось образили, через це себе гризете, у вас щось в цьому житті не получилося, ви через це себе гризете, ви порушуєте свій внутрішній енергетичний баланс. І це все призводить до дуже важких форм захворювання. По медичному цей випадок називають психосоматика, що у вас починаються психосоматичні проблеми, болі, які ще не мають фізичних проявів. Але з часом ці болі будуть мати фізичні прояви у виді захворювання. Тому, в першу чергу, щоб пробачити себе, себе треба дуже-дуже полюбити. Балуйте себе. Для того, щоб себе полюбити, купляйте собі гарні речі, які подобаються вам. Тут не обов'язково, щоб вони були дорогими, знаєте. Балуйте себе чимось тим, чого ви любите. Якщо ви любите солодке, то трошечки солодким. Якщо ви любите фрукти, трошечки фруктами. А якщо, наприклад, ви любите походити в театр, в кіно, то робіть це. Тому що для того, щоб пробачити себе, треба, щоб всередині вас була внутрішня гармонія. А внутрішня гармонія буде тоді, коли і ваша душа, і фізичне тіло будуть получати задоволення. Наприклад, хочу я щось дуже-дуже солодке, але багато не можу, то піду хоч трошки собі солодкого позволю, щоб посолодити моє життя. Тому в магії є таке поняття, як посолодити життя, коли ваше життя дуже печальне. Солоджується медом, якщо комусь цікаво. А щодо пробачення інших, то якщо ви християнин, то сама християнська ідеологія, вона побудована на прощенні. Тобто треба вміти прощати. Гнів тільки з'їсть вас зсередини. А якщо ви будете вміти прощати, тоді ви зробите добро і собі, і тій людині, кому ви простили. Було дуже багато випадків, коли я о, мала пробачити. І всім тим, хто не може простити образу, я можу порекомендувати одну дуже цікаву річ.
Ви завжди можете простити, але це не означає, що ви забули. Но це дві, дві різних речей. Тобто ви простіть цій людині, але більше з цією людиною не зв'язуйтесь. Тому, коли йдеться про гнів, про те, чи пробачити іншим, ви простіть, але не забудьте.
Для того, щоб кожен українець зміг творити найкращі сценарії життя, ми створили активатор успіху. Слухайте, формуйте найкращу реальність, мотивуйтесь, заряджайтесь, одне слово, творіть. Творіть найкращі сценарії свого життя. Посилання в описі до відео.